Привіт! Сьогодні я розповім, як мені вдається робити досить багато речей одночасно і ефективно. До прикладу, коли почалося повномасштабне, я провела час у трьох різних країнах з двома дітьми, керуючи при цьому трьома проектами на високому рівні. Ще й вдалося не зійти з ума. Потім, приїхавши і почавши жити в Англії, я працювала, одночасно закінчила кваліфікацію по QCH-терапії і також зробила багато навчань у своїй сфері, теж з двома дітьми, теж працюючи на фултаймі. Тобто є багато речей, і я навчилась їх гарно поєднувати. Проте питання в тому, що є основні принципи, які допомагають ці всі речі організувати. І в жіночому плануванні, особливо якщо у вас є діти, є речі, на які дуже важливо звертати увагу. 4 речі, які мені здаються дуже важливими у жіночому плануванні. Перше – це цінності. Іноді ми перетворюємо жіночий список справ на якусь таку палітру допомоги і задоволення потреб інших людей. Досить часто ми перестаємо усвідомлювати, що ми вже діємо не у поєднанні з своїми цінностями. Тому мої цінності – це важливо, і я маю розуміти, які вони. Мої цінності будуть інформувати мої межі. Тобто, якщо я знаю, що мені цінний час з дітьми, можливо, я тоді проведу на одну програму менше, можливо, я запишу курс і буду його продавати, замість того, щоб вести його вживу, до прикладу, можливо, ні. Подивимося на інші цінності. Проте, мені треба знати, що мені цінно. Ці цінності обов'язково мають розміщуватись в моєму житті. Це не означає, що вони займуть єдине місце, і часто ми змушені йти на компроміси, і ми змушені бути гнучкими, і це цілком нормально. Але мої цінності мають інформувати мої межі. До прикладу, коли я побачила, скільки я на себе набрала, і я перестала набирати забагато, в межах року, подумайте, цілого року я доробляла все те, що я на себе поклала. Під впливом антидепресантів в такому важкому стані я не мала зв'язку з своїм тілом до того. І я не могла зрозуміти, що я роблю забагато. В терапії я це зрозуміла, але потім я ще довго їхала по цій дорозі, бо це була швидкісна дорога, так би мовити. І аж потім я змогла звернути у більш тихіше місце. І я ще на шляху до того, чого я хотіла би. На даному етапі я не можу сказати, що всі мої цінності задовольняються, проте я роблю систематичні кроки для того, щоб це сталося швидше. Якщо моя цінність спорт, або якщо моя цінність здоров'я, мені треба подивитись, щоб в мене був час купити їжу, саме таку здорову їжу. І якщо мене запрошують в кафешку, і я знаю, що там буде лише фастфуд, я можу відмовитись від цього або попросити піти в інше місце, до прикладу, або їсти щось інше. Цінності, те, що важливо мені, найважливіше в жіночому тайм-менеджменті. Суспільно ми навчені допомагати іншим перед тим, як дбати про себе. І ми можемо дуже легко мігрувати в ідентичність мученика і віддавати з свого єства, наливати з пустої чашки. І це ніколи не допомагає. Врешті-решт, ми починаємо шкодити собі і людям навколо. В питанні пріоритетів дуже важливе не те, що я буду робити, а те, що я не буду робити. Насправді дуже багато всього можна розділити на три відра. Перше, я маю робити. Друге, я можу делегувати. Третє, я можу перенести. І навіть четверте відро можна сюди додати, я не буду його робити. В світі забагато запитів. І взагалі, якщо я прийму думку, що я не можу зробити все одразу, якщо я прийму це, мені буде жити значно легше. Тому що зараз кількість одиниць зовнішньої інфи, яка потрапляє, вона значно перевищує кількість хвилин і секунд у добі. Тому ми не можемо виконати всі запити, які летять в нашу сторону, і це нормально. Наступний важливий концепт у жіночому плануванні, і особливо якщо ви мама, це буфери. Чому буфери? Тому що буфери допомагають знизити гормони стресу. В свій робочий день я додаю блок приблизно 40 хвилин, який говорить «незапланована робота». І вона є майже завжди. При правильному плануванні, коли в мене вдається, це виходить, мабуть, половину разів, я додаю буфери в свої дні так само. І завжди, коли я їду кудись на машині, я додаю великий буфер, тому що на даному етапі, коли я розповідаю це, я новий водій, мені треба більше часу, щоб навігувати з одної частини в іншу. Тому я даю собі буфер часу. Буфер часу – це коли я думаю, що мені знадобиться година, значить я беру на це півтори. Коли у нас є буфер часу, ми починаємо відчувати себе в достатку. І ми починаємо почувати себе в безпеці, тому що життя надзвичайно непередбачуване. Коли ми вбудуємо буфери часу, Потім, можливо, нам потрібні буфери з точки зору підтримки. Коли я бачу, що я, до прикладу, працюю в Лондоні і мені потім добиратись додому 2 години, там є змінна одна, дуже непередбачувана, поїзди, і вони часто відміняються. Я в випадках Лондону домовляюся зі своїми подругами, щоб вони підтримали мою спину, тобто, щоб вони забрали моїх дітей, якщо я застрягну. Це буфер. Подумайте, де я можу створити собі буфер у своєму дні? Як я можу амортизувати своє життя? І це також турбота про себе. Остання, як на мене, важлива частина жіночого планування – це системи. Усі дії, які повторюються, повинні бути систематизовані. У бізнесі, в життєвому адміні, в побуті. Тобто шопінг-списки, меню, списки дитячих розкладів, списки, що дітям з собою дати в який день, списки на подорожі. Це все зберігати у своїх системах. І пам'ятати, що системи міняються з ростом вашого середовища, вас, організацій. В організаціях, до речі, є цикли, коли сопиці треба міняти. В вашому бізнесі або вашому особистому бренді системи – це послідовність виконання дій. До прикладу, навіть якщо ви самі там працюєте, варто мати систему. Це моя формула особиста. Якщо година роботи експерта в 4 рази менша за мою ціну за годину, я наймаю когось. Бажано таке, як постінг, таке, як шедюлінг, одразу делегувати. Як тільки ви вже в своїй сфері, ви вже проводите щось, якщо ви мама, це дуже важливо делегувати. Взагалі, делегування виходить на дуже-дуже важливий рівень, коли ви мама-підприємиця і ви працюєте, ви маєте делегувати. Це залишає вашу соковитість у вас. І тоді ви можете бути лідеркою, тоді ви можете бути люблячою, тоді ви можете отримувати задоволення, ви присутня більше. Делегування у жіночому плануванні має дуже важливе значення. Як відмапувати систему? Якщо це щось, що робиться в інтернеті, спробуйте програму ScribeHow. Там є безкоштовна версія, і Scribe буде робити скріншоти усіх сторіночок, які ви натискаєте, і потім ви видалите непотрібні, напишете кроки, ось вам процес, ось вам SOP. Якщо ви хочете зробити щось на відео, візьміть програму Loom або OBS. Запишіть екран і поясніть, як щось робити, якщо ця дія виконується в інтернеті. Візьміть Google документ, запишіть послідовність кроків, і ви побачите, наскільки простіше потім комусь дати. До прикладу, розповісти няні, як вдягати дитину, або розповісти прибиральникам, як прибирати, розповісти прибиральникам, як розкладати ваш одяг і так далі. Системи економлять час і звільняють простір на вашу креативність. Системи має створювати той, хто їх виконує. Якщо ви не виконавець, має систему створити виконавець. Тому що якщо ви її створюєте і ви давно вже йому делегували, ви не створите ефективно. Система створюється виконавцем обов'язково.
Проте системи – це дуже важливо в особистому житті. Чим більше систем, тим зручніше ваше життя. І коли життя міняється, система змінюється також. Тобто чіплятись до системи і казати, що лише вона буде, цього не буде. Тому що єдина стабільна річ у світі – це зміна. Все змінюється, системи мають еволюціонувати також, проте вони економлять ваш ментальний простір на рішення. І остання, найважливіша частина у жіночому плануванні – циклічність та відпочинок. Якщо ми не маємо відпочинку, ми не можемо створювати. Усе в природі циклічно, ми як частина природи так само циклічні. Чим швидше я навчусь поважати свою циклічність, тим швидше я буду видавати результати найвищої якості. Тобто я особисто прослідкувала за тим, як я функціоную, і в різні періоди я даю акцент на різні речі. Створення контенту лише у період або нового місяця, бо мені тоді я не можу спати, або у період, коли між початком місячних і овуляцією, тому що тоді в мене тестостерон високий, я дуже мотивована. В основному в цей період. Перед місячними багато гормонів, бажання сховатися, закутатись. Я помічаю, через що я хочу плакати. Так моє тіло показує мені, що в мене в житті не урівняно з моїм природним ритмом. І це не означає, що я зміню його одразу. Ні. Іноді на це треба дуже багато часу. І я даю собі цей час, але я собі роблю поміточку. Коли я про щось горюю під час місячних, звісно ж, це просто гормони з одного боку, а з іншого, це наше тіло приносить до нашої уваги те, що ми не помічаємо. Тому я беру цю інформацію і намагаюсь поступово так оптимізувати своє життя. Відпочинок повинен бути в розкладі, сну повинно бути достатньо, тому що так ви функціонуєте. Через недоспання ще ніякої продуктивності не було. Вона є і вона дуже вам шкодить. Я сама не досипала, особливо коли були борги і ми дуже багато працювали, лягала в 3, в 2, їла ввечері, вставала в 7, набирала вагу, дуже шкодила своєму здоров'ю. Врешті вважаю, що треба достатньо спати. В нас є час в день, ми повинні його там знайти і потім відпочивати. Це база. Якщо ми руйнуємо свою базу, то ми беремо кредит з 1000% і потім, на жаль, їх виплачуємо. Говорю з свого досвіду, тому що виплачувала такі відсотки здоров'ям і не вважаю, що це саме краще, що може бути. Тому відпочинок має стояти в розкладі, ми маємо завершувати, маємо відключатися, жити життя, мати якесь хобі трошки. І, можливо, виконувати повільніше, ніж хотілося б, але це нормально. Отже, такі 4 частини. Напишіть, будь ласка, яка частина вам здається найважливішою і над якою частиною ви хотіли би працювати. Чекаю ваших відповідей.